Жіночі сукні в рубчик Nasty Gal. Розгалужений рукавчик донизу, під шийку загортається. Розмір восьмий. Завужений рукавчик застібається на гудзички, воротничок, розмір шостий, європейський тридцять четвертий. Сукня на довгий рукавчик, на плечиках резиночка, на боках вирізи по талії, подовжена сукня, розмір тридцять шостий. Сукня застібається на гудзички з воротничком, розмір тридцять шість. Така ж моделька в розмірі сорок. Сукня в розмірі сорок два. Та сукня на бретелі на одне плече, розмір сорок шість.